Вітаю, ми сьогодні з вами будемо говорити про медіани трикутника. Власне, вони мають певну властивість. Перш за все, вони перетинаються в одній точці, і точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини трикутника. Точку О, тобто ту точку, в якій перетинаються всі наші медіани, називають центром мас або центроїдом трикутника. Як уже говорилося, що медіани точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1. Тобто, якщо взяти будь-який із таких відрізків, починаючи від вершини, в даному випадку ось він БО, та поділити його на той відрізок, який у нас лишається від цієї точки до сторони, B1O або OB1, то ми завжди будемо мати відношення 2 до 1. Власне, це і є властивістю медіан. В першій задачі нам дані довжини трьох медіан 24, 21 та 27 см. І нам потрібно знайти довжини частин, на які вони діляться точкою їх перетину. Ми з вами пам'ятаємо, що вони діляться в відношенні 2 до 1. І це абсолютно з кожною медіаною. Що це нам з вами дає? Разом частин у нас буде 3, тобто якщо ми поділимо на 3, наприклад, довжину відрізка BB1, то ми знайдемо довжину відрізка OB1. Якщо помножимо це число на 2, відрізка BO. Скористаємося цим. Довжина відрізка B1O 21 см, який ми ділимо на 3. І, власне, будемо мати 7. Запишемо сантиметри. Якщо ми 2 помножимо на цих 7, ми одержимо довжину більшого з відрізків, він буде дорівнювати 14 і теж сантиметрів. Аналогічно ми зараз зробимо і з третьою стороною, і з третьою медіаною CC1. Власне, таким способом ми знайшли всі необхідні відрізки. Одна з медіан ділиться на відрізки 8 та 16 см, інша 7 та 14 см, а остання 9 та 18 см. Досить часто використовується теорема про медіани трикутника, коли ми говоримо, наприклад, про рівнобедрений трикутник. Оскільки якщо ми із вершини рівнобедреного трикутника до основи проведемо медіану, ми одночасно проведемо і висоту, і бісектрису.
Це зручно. І ми з вами знаємо про те, що центри вписаного кола та описаного кола знаходяться в точках перетину певних відрізків, наприклад, серединних перпендикулярів або бісектрис кутів. Для даного трикутника середини перпендикуляру, оскільки проходить якраз через середину однієї із сторони і, власне, під прямим кутом буде дана медіана, так же само буде бісектрисою. А ми знаємо, що всі такі бісектриси будуть проходити, в даному випадку такі медіани, будуть проходити через певну точку, через точку перетину медіан. І, власне, воно буде ділити дану медіану у відношенні 2 до 1. Тобто знайти дану точку ми могтимемо навіть без побудови інших медіан, просто побудувавши одну з них і поділивши в певному відношенні її довжину. Тобто ось дана точка може претендувати на те, щоб бути центром кола. Особливо, якщо в нас не просто рівнобедрений трикутник, а рівносторонній. Це один з найпростіших способів знайти центр вписаного або описаного кола навколо рівностороннього трикутника. Розв'яжемо ще одну задачу. У нас відомі відстані від точки перетину медіан до вершини трикутника або, наприклад, так як для блакитної та помаранчевої медіан, до сторони трикутника. І нам потрібно познаходити довжини всіх медіан. Тобто, перш за все, ми з вами знайдемо медіану АА1 за властивістю медіан трикутника. Ми знаємо, що вони діляться у відношенні 2 до 1. Ось цей відрізок відповідає одиничці. Отже, даний має бути в 2 рази більший, а вся медіана в 3 рази більшою. Власне, ми цим з вами користувалися в попередній задач. Тобто ми матимемо 3 помножити на ОА1. І будемо мати 3 множимо на 6 см, 18 см. Першу медіану ми знайшли. Аналогічним способом ми знайдемо медіану CC1. Нам потрібно взяти 3 рази по ОЦ1. І це буде 3 рази по 8 см. Тобто буде 24 см.
А от зелену медіану BB1, помноживши на 3, ми не знайдемо. Адже даний відрізок в два рази більший за цей. А отже, щоб знайти медіану, потрібно помножити на 1,5 даний відрізок, а не на 3. Тобто поділити 12 на 2 і помножити на 3. Тобто збільшити в 1,5 рази. Запишемо BB1 буде дорівнювати відрізкові BO поділеному на 2, але помноженому на 3. Це можна записати таким чином, що ми маємо помножити на 3 других. І нам потрібно буде 12, власне, на цих 3 других помножити. Півтора рази збільшити. Ми будемо мати також 18 см. Цікавим фактом є те, що якщо в нашому трикутнику є дві однакові по довжині медіани, то наш трикутник має бути рівнобедреним. На рисунку я виділив наші дві рівні медіани згідно з обрахунків. Вони обоє по 18 см. Це означає, що сторони, до яких вони проведені, мають бути рівними, тобто СБ та СА мають мати однакову довжину, навіть якщо ви зараз це бачите на рисунку дещо інакше. Адже рисунок був не заготовлений 100% саме під дану задачу, він був типовим. Тому цим можна користуватися, і це доводиться в ряді задач на доведення, власне, на основі теореми про медіани трикутника. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.